Під кулі свист, під вибухи гранати вам вдома не сидиться, ви йдете воювати за дім, за мир, за Україну, за сміх дітей і за родину. Ви знову йдете в поле бою, зібравши волю всю собою. Нехай вас Бог оберігає, хай перемогу вам дарує, хай ворог вас не подолає, сильніших вас хай не існує. За вас молюся я Богу і дякую усім за те, що попри всю вашу тривогу нам світить сонце золоте.
Додай нам, Боже, сили і наснаги, бо як прекрасно в мирі жити, вже знаєм добре ми. Хай обминають наш народ лихі години біди. Ми хочемо бути вільними, щасливими людьми. Хай сонечко посміхається в очах родини, друзів, бо в них надії стомлене в щасливе майбуття. Хай пісенька лунає, жайворонка в лузі.